Дзвінок. Треба подзвонити на вибір. Або головному тренеру, або спортивному директору. Так як йде сезон, <laughs> давай, мабуть, головному тренеру дзвонити не будемо.
Спортивному директору нормально.
Ну, нормально. Подзвонити і сказати: Даріо, хочу спробувати себе на позиції голкіпера через те, що от мій психолог сказав відстоювати особисті кордони.
Відстоювати?
Власні кордони. Я дам тобі прочитати.
Давай.
Я вас слушаю.
Алло, Даріо, вітаю. Я тут зараз на шоу.
Привет, друже.
У мене тут питання є одне.
Какое?
Я спілкувався з психологом і
У нас была длинная пауза, у вас вопроса нет.
хочу спробувати себе на позиції воротаря. Психолог сказав відстоювати особисті кордони. Що скажеш?
Ну, как мы все. Да. Три сбитые гола, я думаю, что ты можешь еще на ворота встать, чтобы не забил. Да. Поэтому я согласен. Иди сюда, попробуй. И цена будет выше уже сразу, трансфер-маркет подорожает, понимаешь, можешь играть на пару позиций.
Ну, а де вважаєш, я краще, на позиції десятки чи воротаря буду? Де мене швидше продадуть?
И да, я думаю, что тебе бокс еще надо пробовать, понимаешь? У тебя замах такой хороший, лево-справа, а тебе боксом еще позаниматься.
Хорошо.
Универсальный спортсмен будешь.
Добре, дякую. На зв'язку.
Давай, до побачення.
Що далі?